Загадка шепочучої школи. Розділ 11. Новачок у класі. Артем з'явився несподівано, як злива посеред ясного дня. І хоч він говорив звичні речі, ходив звичними стежками, щось у ньому було некоректним, як неправильна нота в знайомій мелодії. Його посадили в останній ряд біля вікна, саме на те місце, де колись сидів Марко. І хоча ніхто, крім Софії та її друзів, цього не пам'ятав, повітря навколо парти ніби згустилось, як туман, у якому заховані відповіді. «Маєш зошит із географії?» – запитав Артем у Софії вже на першому уроці. Вона здригнулась. Його голос звучав надто спокійно, ніби він не потребував відповіді. «Маю», – відповіла і несміливо передала йому зошит. Він відкрив на середині і прошепотів щось ледь чутне. Слова не розібрати, але літери на сторінці затремтіли. «Що ти сказав?» – запитала вона. «Просто звик до нової школи», – з усмішкою відповів він. «Тут усе надто живе». Софія знала, він незвичайний учень. Але хто він, це поки залишалось таємницею. На перерві Єва, Олег, Максим і Софія зібралися в комірчині за актовим залом. Це місце стало їхнім штабом. Єва принесла блокнот із нотатками. Вона вже звикла до ролі дослідниці дивного. «Я перевірила списки учнів у шкільному архіві», – сказала вона. «І знаєте що? Артема немає у жодному документі». «Навіть у класному журналі?» – здивувався Олег. «Навіть там», – кивнула Єва. «Учителі говорять, що він перевівся, але ніхто не бачив ніяких паперів». «Тобто він з'явився? Просто так?» – запитав Максим. «Може, вузол залишив для нас подарунок». Софія зітхнула. Вона й сама відчувала, щось знову починається. Тим часом Артем вже знайшов собі друзів у класі. Хлопці з паралелі почали водитися з ним, ніби він був магнітом, що притягував невизначеність. Він жартував, розповідав історії про міста, в яких вчився, але жоден із них не існував на мапі. «Ви чули про Лозу Мід?» – питав він у групі на перерві. «Це десь біля Черкас?» – запитав один хлопець. «Ні, це місто, яке існує між снами. Там школа вивернута на виворіт, і щоб здати іспит, треба втратити спогади про дитинство». Усі сміялись, думали, він просто вигадує. Але Софія знала, ні, це не вигадка.
Його історії мають відлуння вузла, сказала вона Єві. Я чую в них те саме тремтіння, як у залі пам'яті. У п'ятницю в школі оголосили про нічне святкування – ніч відкритих дверей. За легендою, таке було тільки раз, 15 років тому. Тоді діти залишались у школі до півночі, грали в ігри, дивились фільми, а потім ночували в актовій залі в спальних мішках. Це ідея Артема, сказала директорка. Він запропонував, і ми вирішили, чому б ні. Він навіть івенти вигадує, здивувався Олег. Він активний, відповіла директорка. Таланти треба підтримувати. Софія дивилась на Артема. Він стояв у коридорі, притулившись до стіни, ніби слухав її думки. І враз моргнув лише одним оком, мов послав сигнал. Це не була гра, це був виклик. Ми маємо піти, сказала Софія того ж вечора. На ніч відкритих дверей. Але підготуватись. Це не просто шкільна забава, це початок нового вузла, закінчила за неї Єва. Можливо, але цього разу ми не підемо всліпу. Олег витягнув зі свого рюкзака ліхтарик і складний ніж. Якщо це буде вузол, я не дам себе втягнути і нікого з вас не відпущу. Максим зітхнув і додав: Ну що ж, ніч у школі з дивним учнем, який говорить про неіснуючі міста. Чим не субота? Софія посміхнулась. Цього разу вузол зустріне не переляканих дітей, а тих, хто вже був там. У ніч перед подією Софії наснився дивний сон. Вона стояла в коридорі школи, де стіни дихали, а підлога була з дзеркал. З кожного відображення на неї дивилась вона сама, але інша. В одній версії вона була старшою, в іншій – темною, в третій – мертвою. А потім з дзеркала вийшов Артем. Тут немає вибору, Софія, сказав він. Є лише варіації вузла, і кожен з нас лише його відображення. Він простягнув руку до її обличчя, і вона прокинулась.